Близько дванадцяти мільйонів гривень – сума коштів, яку втратили жителі Житомирщини внаслідок шахрайських дій з січня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік ця сума становить близько сімнадцяти мільйонів гривень. Про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції у Житомирській області у відповідь на запит Суспільного у Житомирі. Згідно з даними системи «Інформаційний портал Національної поліції», у період з січня по червень дві тисячі двадцять п'ятого до підрозділів поліції Житомирської області надійшла одна тисяча сімсот п'ятдесят вісім звернень громадян за фактами різного роду шахрайств. За результатами розгляду вісімсот двадцять шість звернень внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. двісті двадцять чотири з них вчинені з використанням інформаційних технологій. Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року про підозри повідомили за сто сімдесят одним кримінальним правопорушенням. Про один із поширених видів шахрайства, який стосується заробітку в інтернеті, ми запитали у фахівця з кібербезпеки. Детальніше дивіться далі в матеріалі. Серед постраждалих від шахрайських дій жителів Житомирщини Марина Пустигіна. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року з нею у Telegram зв'язалася жінка, яка представилася менеджером інтернет-магазину і запропонувала підробіток в інтернеті. Марина відгукнулася на пропозицію. Вона розповіла, що працедавці обіцяли їй заробіток до трьох тисяч у день. Все, що їй потрібно було робити, протягом десяти хвилин ставити вподобання на сторінках вказаних товарів на сайті інтернет-магазину.
Вона мене перевела до, скажімо так, менеджера структури під прізвищем Кобріна, яка представила, що вона є менеджером розетки. І оскільки в цей час дуже багато, скажімо так, продавців звертається по допомогу підняти їхні акаунти, підняти їхні продажі, то вони готові платити, хоч і невелику суму, двадцять п'ять гривень за вподобайки. Протягом дня можна заробити там для початку сто двадцять п'ять гривень, тобто п'ять товарів вподобати. І от так, такі завдання будуть з'являтися щодня, в залежності від того, скільки продавців до неї зв'яжуться для того, щоб підняти свій аккаунт.
Згодом, каже Марина, її перевели на наступний рівень, на якому потрібно було викуповувати певні товари.
Дійсно перекидає на сайт розетки. Ну, тобто я потім вже повільно переходила, дивилася, дійсно розетка крапка ком крапка U A. Але е, потім е, вас переводять на фейковий сайт. Тобто тут ви були точно на розетці, а потім за цих десять хвилин вас перекидає. І е, вони вже ускладнюють завдання. Е, вам треба викупити товар, е, і є скажімо так, список продуктів і цін, за які ви цей товар можете викупити. Від найдешевшого за триста сорок гривень до там уже тисячі пішли. Ну і відповідно продавець потім цей товар нібито викупає, ви отримаєте свої сто двадцять п'ять гривень і різницю.
Перші дні Марині виплачували різницю та зароблені гроші. Однак пізніше, коли в неї закінчилися гроші на картці, вона не змогла викуповувати товари. Після цього працедавці не повернули їй різницю. Марина каже, що їй пощастило. Вона втратила чотириста вісімдесят шість гривень, а її подруга – двісті тисяч гривень.
Якщо ви не можете викупити товар, то і всі гроші залишаються якби у них. І вже суми зростають. Тобто вже цих триста-п'ятсот немає, вже воно йде все вище і далі. І от умовно ви заплатили там тисячу, і друге завдання вам викупити товар на п'ять тисяч потрібно. І якщо у вас цих грошей немає, то і попередні гроші вам не повертаються. І вони починають дзвонити, ну, вони починають писати, шукайте гроші, позичайте. Я кажу, то, можливо, ви мені позичите, ви ж знаєте, що я ці гроші відіб'ю. Вони кажуть, ні, ми не можемо вам позичити, тому що це заборонено політикою компанії. І, відповідно, оці вкладені гроші, якщо ви не можете повернути, то вам ніхто нічого не виплачує.
У жовтні та листопаді дві тисячі двадцять четвертого року в Telegram-каналі компанія «Розетка» повідомляла про подібну шахрайську схему, в якій невідомі представляються працівниками компанії, пропонують викуповувати товари для отримання винагороди та лайкати дописи за гроші. У повідомленні зазначили, що всі пропозиції працевлаштування компанія робить лише офіційно в установленому порядку, а вакансії дублюють на сайті. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року ми залишили запит на коментар у чаті на сайті «Розетка». Нам повідомили, що інформацію передали до відповідного відділу. Згодом з нами зв'язався менеджер компанії, однак на момент виходу матеріалу відповіді від компанії ми не отримали. За словами Романа Черниша, кандидата юридичних наук і фахівця з кібербезпеки, шахрайська схема з онлайн-заробітком не нова. У дві тисячі двадцять третьому році вона була однією серед п'яти найпоширеніших.
Чому це відбувається? Тому що Україна наразі перебуває в умовах війни, а війна – це міграційні процеси, це звільнення з роботи, це необхідність і бажання швидкого заробітку, при цьому не докладаючи зусиль. І дійсно, коли особа погоджується з пропозицією шахраїв, її Включають у відповідну спільноту. Це може бути месенджер або Viber, або Telegram, де також є е, і реальні люди, і боти, які е, систематично, періодично публікують скрін, скріншоти, нібито з переписки отриманням коштів, е, подякою е, на адресу шахраїв, що так, я вже отримую систематично кошти, ось знову мені надійшли, і, і навіть ті люди, які е, сумніваються, вони е, починають працювати в схемі шахраїв.
За словами Романа Черниша, шахраї спочатку надсилають оплату за вподобання певних товарів. Потім працівників переводять на наступний рівень, на якому нібито можна заробити більше грошей.
Шляхом викупу товару. Як товар ви, ви, ви викуповуєте, вам виплачуються е, кошти, які нібито ви витрачаєте на товар, а також комісійні. І е, тут нібито обіцяний заробіток з боку шахраїв може бути е, складати там десятки, навіть і сотні тисяч гривень. Як працює далі ця схема? Е, ну, наприклад, ви викуповуєте товар, теоретично його мож, можете навіть комусь там відправити, дійсно вам компенсують кошти і компенсують мінімум перший раз якусь комісію. Е, що відбувається, коли ви викупаєте товар вдруге? Вам е, шахраї говорять, що для того, щоб отримати вашу комісію, вам потрібно здійснити покупку, наприклад, там в цілому на суму там двадцять або п'ятдесят тисяч гривень. Все залежить від матеріального статку жертви. Шахраї-психологи, вони вивчають психотип потенційної жертви чи вже жертви. Людина викуповує товар, після цього їй говорять, що в нас змінилися там умови, і для того, щоб отримати в два рази більше виплат, вам потрібно викупити на ще більшу суму.
Оголошення про дистанційну роботу шахраї можуть оприлюднювати в групах у соціальних мережах, у рекламних оголошеннях на онлайн-платформах, а також окремо платити блогерам за рекламу. За словами Романа Черниша, щоб не потрапити до шахрайської схеми із онлайн-заробітком, варто критично ставитися до таких оголошень, а також перевіряти працедавців.
Погуглити. І, тобто у вас є або номер телефону, або якісь ко- координати е, або особи, чи юриди-, фізичної, чи, чи юридичної, яка до вас звертається з певною пропозицією. Але гуглити це не перейти за посиланням, яке вам надає е, шахрай, ну, чи потенційний шахрай. Просто в, в браузері ввести ту інформацію, яку ви володієте, і почитати е, об'єктивні відгуки.
Якщо людина постраждала від шахрайських дій, їй варто звернутися до поліції. Втім, каже Роман Черниш, багато осіб цього не роблять через незначну суму втрачених грошей або через страх осуду. Марина Пустигіна також вирішила не звертатися до правоохоронців, оскільки, з її слів, втратила невелику суму. А на цьому все. Над цим матеріалом працювали Надія Назарук та Олексій Черко. Дякуємо, що залишаєтесь Суспільним.